Маточка виходить на обльот. Ось так. Бачите, да? Все. Полетіла. Зараз буде обльотуватись, потім повернеться до свого гнізда. Це помітив, до речі, сьогодні ось сусідня маточка тільки вийшла на обльот, полетіла. І ось з цього, да, відділу тут теж бджолка обльотується, матка теж вилетіла, полетіла на обльот. Оце такі справи. Ну, добре, будемо чекати, що пообльотуються. Вони тут вже десь дня два, як вийшли ці маточки. І сподіваюся, що зараз облетяться, все буде добре. До речі, ті, хто думає, коли мітити маток, до обльоту чи після обльоту, мітьте їх після обльоту. Чого? Бо якщо ви помітите матку, особливо якоюсь яскравою міткою до обльоту, матка полетить обльотуватись, дуже багато є випадків, коли матка назад не повертається. Чого? Птахи бачать оцю пляму жовту або білу, і вони на неї реагують як на їжу. Тобто вірогідність того, що її зжере якась пташка, набагато-набагато більша. Оце так, бачите, бджолка обльотується, все добре. Будемо тепер чекати, коли маточка повернеться з обльоту і почне сіяти.